Вивід військ із Дебальцевського плацдарму завершується. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та добровольчих батальйонів наразі займають нові рубежі оборони.
З міста та його околиць організовано вийшло понад дев'яносто відсотків особового складу. Планова передислокація українських воїнів демонструє, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави.
За офіційними даними, при відході з Дебальцевого були поранені півтори сотні військовослужбовців. Один із бійців розповідає, в бою отримав пошкодження плеча. Відступати його підрозділ почав після наступу переважаючих сил кадирівців.
Був бій за наш, за нашу базу. Я з батальйону Артемівськ. І був в центрі Дебальцево був бій. дев'ять, дев'ять тридцять ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть е, бойовики. Швидше все, що ні, ну навряд чи я не кричала «Аллах Акбар». І тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були зарослі і відчувалися такі явно кавказької національності.
Російсько-терористичні війська тим часом продовжують підтягувати сили. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що поблизу Дебальцевого розгорнуто передові російські системи протиповітряної оборони. Про перекидання російської техніки повідомляє і група «Інформаційний спротив».
У районі Макіївки та Горлівки відзначається робота радіолокаційних засобів, перекинутих з Росії разом із фахівцями з числа кадрових військовослужбовців Російської Федерації. Крім того, зафіксовано перекидання двох зенітно-ракетних комплексів «Стріла-десять» в районі Шахтарська.
Незважаючи на режим тиші, незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Складною залишається ситуація на Донецькому, Маріупольському та особливо Луганському напрямках. Зокрема, тричі удари завдавалися по підрозділам, які несуть службу в районі Бахмутської траси. Знову зазнав руйнування населений пункт Новотошківське.
Бывает, голову даже вот только, только высунул, сразу над головой раз и запрятался. Не дают даже подняться. То есть это говорит о том, что у них и аппаратура, э, соответственно, более прицельная, э, обновленная.
Чем раньше, мы что уже с ним с лета воюем.
Да.
Раньше так не было. Сейчас они более, более точно.
Не было такого. Сейчас они более точно. Так точно лупят. Это говорит о том, что у них техника обновленная и вполне возможно, что это российская техника.
Зараз чуть-чуть тихіше воно є, тихіше, не так воно все. Але бачите, як ми тоді так вже настроїлися, ті мінська домовленість, що типу все, да, підписали, наш президент дав указ не відкривати, він вже знімав.
О, будь ласка, результат.
Вже підписали, ми вже чуть-чуть так, ну є надія. Ну дивіться, зразу тільки вночі він дав приказ не стріляти, і вони тут в обід, бачите, що робилося. Просто чудом ще добре, що всі без жертв.
Минометы, системы «Град» и что-то работало наподобие САУ. Или артиллерийская установка, или самоходная. Были казачки, сейчас вроде как подтянулись россияне более кадровые.